Якби в словах була пророча сила, а в серці чарів полум'я цвіло, то я б для вас усе в житті зробила, щоб дня сумного не було. Дорогі наші Іван та Наталя, цей один із найважливіших днів у вашому житті, днем вашого весілля, мені хочеться вас привітати. У кожного є своя дорога, у когось це широка дорога, встелена алеями, у когось це маленька стежина, у когось вона освітлюється штучними ліхтарями, а у когось Божим промінням. Сьогодні, ставши на весільний рушник, ви об'єднали свої дороги. Бажаю залишити вам на перехресті ваших доріг всі ваші особисті принципи та забаганки, щоб ви правили у своєму маленькому королівстві Павликівських за спільними законами. Бажаю вам мудрості, сили та Божого благословіння, натхнення вам та терпіння, щоб ви були один для одного тим самим світлом, на яке ідуть люди, зійшовши із правильної дороги, щоб ви були один для одного тим самим теплом, до якого тягнуться люди у хвилини зневіри. А ще, дорогий Ваня, бажаю тебе із прийдешнім твоїм днем народження. А ще, любий мій братику, один із найулюбленіших трьох братиків, Ваня, вітаю тебе із прийдешнім твоїм днем народження. Бажаю тобі здоров'я, мудрості, Божої опіки. Хай ангел-охоронець завжди буде поряд із тобою. Гарно вам святкувати. Люблю вас. Цьомки-бомки. Думали, це все? Ще один маленький сюрприз.
Дорогі Іван та Наталя, вітаємо вас з вашим весіллям.
Бажаємо вам щастя, розуміння
любові, і багато-багато діток.
Вітаємо з весіллям. Jót kívánok az ifjú párnak.
Ezennel szeretnék sok boldogságot kívánni az ifjú párnak.
Minden jót kívánok a házasságotokhoz. És soha krestó.
ايوه ايفان، السلام عليكم، كيف حالك؟ انت بتعرف تحكي عربي؟ والله يا ريت لو بتحكي عربي تحكي معي. أتمنى من الله انك تكون بخير وبصحة كويسة. أنا اسمي مجدي مرسي. فرصة سعيدة. Witalius z Wasilio.
Witaję z wesela. Na początku, cześć, Ola jestem. <laughs> Chciałabym Tobie, Iwan, i Tobie, Natalko, życzyć dużo zdrówka, szczęścia i pomyślności na nowej drodze. Niech Wam się układa życie tylko płatkami róż, bez żadnych kolców. I jeszcze raz pomyślności, um, spełnienia najskrytszych marzeń E, żeby się udało wszystko to, co zaplanujecie i żeby y, wasze życie było jak miód. Słodkie, bez kłótni, zgodne i tylko w miłości. Cześć, pozdrowienia z Niemiec.
Dawata te ser xêrê bê.
Witaj.
Вітаю з веселем. Вітаю з веселем.
سلام ایوانا، ناتالا، تبریک میگم برای عروسیتون. انشالله که براتون خوب باشه. مبارک. So, вітаю з весіллям.
Hallo, شادی مبارک und äh, Вітаю з весіллям. Good luck.
Herzlichen Glückwunsch zur Hochzeit. Вітаю з весіллям.
Дорогі Іван та Наталя, сьогодні ви стоїте на старті вашого спільного подружнього життя. Бажаю вам, щоб цей день був одним із найщасливіших днів, які чекають вас попереду. Любіть один одного, кохайте один одного, поважайте, шануйте, розумійте. Е, Бажаю вам, е, вашому, щоб в вашому житті завжди світило сонечко. І бажаю вам багато-багато діток, щоб Софійка мала що, що бавити. Вітаю з весіллям!
А, Іван та Наталя, хоч ми з вами, точніше я з вами знайома заочно, але все ж таки я хочу вам побажати насамперед поваги. Тому що, як каже Ліна Костенко, життя прожити, не поле перейти. Так же само ви до цього часу будували своє маленьке гніздечко у цьому полі. Бувають вітри, бувають сварки, бувають обіди, бувають недоговорені слова, але буває і сонце, буває радість, буває любов, і у вас ви це все будували. Бажаю вам дитячого сміху, бажаю вам бути коханими, жаданими, любимими одним для одного, бути одним цілим. І пам'ятайте те, що немає тепер ніякого я, є тепер тільки ми. Бо кожен фініш то, по суті, старт. Завжди фінішуйте разом і завжди стартуйте разом. Будьте опорою і підтримкою один для одного. Гарно вам відсвяткувати весілля. Гірко! Вітаю з весіллям!